За статистикою, кожен п'ятий українець користувач банківськими картами стикався з кардерами, так називають шахраїв, які незаконно знімають кошти з платіжних карток. Причому варіантів наживитися в сучасних остапів-бендерів більше чим достатньо. За словами правоохоронців, випадків перекидання чужих грошей в свої кишені аферистами в нашій області побільшало. Видумка нових способів обману впливають і на розкриття злочинів у 2014 році. Органами та підрозділами. У Мескраїни Хмельницької області, області до досудового до розслідування внесено 723 шахрайства, з яких 182 розкрито, 541 залишається не розкрити. Найбільше злочинів виявляється на території Хмельниць, міста Хмельницького. Це 369 шахрайств та кам'янець-подільського, 73 шахрайства. Створення банківських сайтів двійників, покупка продукції в інтернет-магазинах. Ці способи в першу чергу обирають аферисти для обману. З недавніх пір набув популярності такий вид обману, як повідомлення родичам про затримання одного із членів сім'ї, за скоєння серйозного протизаконного проступку. Шахраї дзвонять до потерпілих в будь-яку пору. Доби представляються працівниками міліції, повідомляють, що у вас син попав в міліцію і необхідно терміново. Перерахувати гроші, перераховують гроші як на мобільний телефон, так і на карточку. Представник одного із банків Хмельниччини Валерій Іванюк каже: універсального рецепту, як оберегтись від умілих та вигадливих шахраїв, немає. Головна проблема довірливість та наївність населення. Але щоб зменшити шанси аферистів та не потрапити в тене та обману, декілька способів є. Шахраї можуть вставити якусь додаткову накладку, додаткову клавіатуру, таким чином, щоб зняти дані з картки і дані вашого пін-коду або встановлюють відеокамеру над клавіатурою, щоб бачити, який код ви вводите. Якщо є якісь підозри, абсолютно ніяких операцій далі не робіть. Ви витягуєте картку. Людська довірливість та наївність реса хороша, але покращувати фінанси становище шахраїв не потрібно.